Моє прізвище Вакула, і це єврейське прізвище. Це згадав історію, яка трапилась зі мною ще в далекому десь чотирнадцятому чи п'ятнадцятому роках. Я тоді працював в Державному архіві Вінницької області як дослідник. І там чоловік прийшов досліджувати, підтверджувати, точніше, національність своїх предків. І, здається, Ігор Петрович тоді вже працював, а може хтось інший з читального залу, вже не згадаю. І він там пробував консультуватися, що знайдіть мені національність предків. Він каже, он, дивіться, можете проконсультуватися в Долецького, в нього є така послуга, і він там порадить. І чоловік мені розказує, в принципі, розказує, що він Вакула, і каже, що це точно сто відсотків єврейське прізвище. Я на той час уже багато працював з підтвердженням національності, зокрема єврейської, тим паче відомий козак Вакула. Думаю, ну схералі Вакула, це єврейське прізвище. Ну і я починаю якось йому пояснювати, а, тим паче в нього імена, ну просто імена такі хрестильні, православні імена, що просто, ну, жесть. Кажу, та ну навряд чи тут є євреї. Кажу, хтось ходив в синагогу з родичів? Та ні, не пам'ятаю такого, і ніхто в родині про це не знає. Може, чули іврит чи ідіш? Ні, теж не чули. Ну кажу, з чого ж ви взяли? Мені сказали, що всі прізвища, які закінчуються на букву А, є єврейськими. Ну, відповідно, Вакула – єврейське прізвище. Я кажу, ви розумієте, що вам сказали дурницю, відверту дурницю. А людина їй повірила і тепер бігає, що доведіть мені єврейство на основі ось цієї дурниці. Мало того, я, це був, я геть згадав село, це був село Рів біля Жмеринки. А я був в генеалогічній поїздці по цьому рову, і там збереглись сповідальні розписи прямо на місці в людини. І в мене оцифрована версія цих сповідалок. В архіві їх не було, а в мене на руках були, тому що вони зберігаються в самому селі. Я кажу, дивіться, давайте я не буду вам робити повне е, дослідження, підтвердження національності. Це коштує двісті доларів. А візьму з вас п'ятдесят доларів за перевірку тільки сповідального розпису. Знайду там вакул, ваших вакул, підтверджу, що вони православні, і, відповідно, ми не будемо шукати євреїв, тому що якщо вони православні, то вони не євреї. Це взаємовиключення історії. Е, і це дуже легко було зробити, але цей чоловік відмовився. Він був настільки впевнений, що вакули євреї, і що я, значить, некомпетентний, що він образився на мене, що я йому його історію, таку легенду йому псую, і не замовив дослідження в нас, і не замовив перевірку. Я потім спеціально прийшов в офіс і глянув цей список, він у мене на комп'ютері оцифрований був. І таки, да, його предки Вакули преспокійно були православні, ніякими євреями там, звісно, не пахло. Тому, друзі, не слухайте некомпетентних людей.